Яловичина печінка, яку їсть навіть моя дитина. Плівочку з печінки ось так ось просто зняти, просто засунувши пальці. Почистила печінку, видалила всі негарні шматочки, що мені не сподобалося, і нарізаю печінку на невеличкі скібочки. Дві цибулинки нарізаю півкільцями. Також нарізаю невеличкими шматочками часник. Обсмажую печінку на рослинній олії на великому вогні. Добре все перемішую. Поки обсмажується печінка, наріжу болгарський перець. Роблю вогонь поменше, додаю цибулю та перемішую. Поки ріжу помідор. Ріжу ось такими півкільцями. Додала до печінки болгарський перчик, помідор, солю, перчу, додаю спеції за смаком. І тушу на невеличкому вогні під кришечкою п'ять хвилин. Всім смачного!